Зима дві тисячі двадцять третього року буде чи не найважчою за історію усієї незалежності нашої країни. Ворог наносить ударів по критичній інфраструктурі наших міст. Саме тому варто готуватися до зими заздалегідь. Якою буде зима у Червонограді, яким буде опалювальний сезон та чи буде місто зі світлом, сьогодні ми спілкуватимемося з першим заступником міського голови Червонограда Дмитром Балком. Дмитро Ігорович, знаємо, що вже до сьомого листопада місто має бути з теплом. Перш за все, тепло подадуть у школи та лікарні, а вже потім до будинків. Розкажіть про це детальніше.
Ну, дійсно, проглядаючи температуру зовнішнього повітря, яка буде, відповідно, починаючи з четверга цього тижня, буде значне пониження середньодобової температури, і згідно порядку, якщо температура буде нижче, ніж вісім градусів, ми мали би запустити систему центрального опалення. Комунальне підприємство «Червоноград Теплокомуненерго», яке є основним надавачем послуг з теплопостачання, має дві котельні, які забезпечують теплом лікарні на території громади, і ми будемо з них починати. Фактично вже надійшов лист від керівника «Червоноград Теплокомуненерго» з прогнозом гідрометцентру щодо середньодобової температури. І до кінця тижня буде підготовлено розпорядження міського голови про початок опалювального сезону з понеділка сьомого листопада. Ми вже маємо підписану угоду з НАК «Нафтогаз Трейдингом» щодо закупівлі газу. Відповідно, після того, як буде видане розпорядження, Львівгаз зможе розпломбувати засовки, і ми зможемо подати газ на котельні. Так як я вже озвучив, перше ми будемо подавати на медичні установи, відповідно потім на заклади освітні і вже після цього на, для населення. Спілкувалися ми з департаментом паливно-енергетичного комплексу Львівської військової облдержадміністрації. Відповідно, десь є прохання максимально скоротити споживання енергоносіїв. І фактично ми дотягнули, ну такого ще не було в Червонограді, що ми почали опалювальний сезон аж у листопаді. Тобто зазвичай у нас опалювальний сезон починався там п'ятнадцятого, вісімнадцятого, сімнадцятого жовтня, а тут затримкою майже на місяць. Це було спровоковано тим, що в першу чергу погодні умови сприяли, а друге це все ж таки обмежений ресурс енергоносіїв.
Чи буде достатньо нам газу, чи доведеться економити?
Звичайно, що згідно доручень Кабінету міністрів України, а також Міністерства регіонального розвитку було доведені ліміти газу, які були скорочені на десять відсотків від тих лімітів газу, які були в минулому опалювальному сезону. З урахуванням того, що опалювальний сезон був ну, відносно теплий, ми споживали газу менше, то в цьому сезоні нам доведені ліміти ще на десять відсотків менше. Звичайно, це приведе до того, що десь прийдеться ще більше економити і не завжди буде достатня температура в помешканнях згідно санітарних норм.
Е, У цьому році якою є допустима температура у помешканнях?
Ну, багато було дискусій щодо допустимої температури в помешканнях, але змін до санітарних норм на законодавчому рівні не внесено, тобто допустима норма в помешканні має бути вісімнадцять градусів. Але я думаю, що всі з розумінням віднесуться до тієї ситуації, яка є зараз в державі, що ми перебуваємо в стані війни і, напевно, треба бути розважливим і розуміти, що ну, фактично така температура може і не бути в тих помешканнях. В першу чергу тут треба звернутися до самих власників житла, що житло має бути максимально підготовлено до проходження опалювального сезону, тобто мають бути утеплені вікна, дверні прорізи, відповідно, багато людей можуть там, ну, там жити, наприклад, в менших кімнатах, ніж більше, тобто для того, щоб максимально акумулювати теплову енергію.
Е, Чи готове місто, допустимо, до такої ситуації, що е, ми можемо опинитися без світла на сорок вісім годин? Знаємо, що за такий час будинок повністю охолоджується. Як діятиме міська влада в, в такій критичній ситуації?
Ну, це питання є дуже таке болюче і, напевно, багато хто скаже, так, ми готові. Ну, це риторичне таке питання і відповідь буде відносною. Можна бути до всього готовий, тобто можна зробити пункти обігріву, бути морально готовий, але ми настільки привикли до комфорту, що, ну, напевно, що не готові. Тому що, ну, всі хочуть комфорту, всі хочуть пересуватись освітленим містом, проживати в теплих квартирах, вчасно готувати їжу, а не бути там на сухпайках. Тому Тут відповідь відносна. І готові, і в той же час і не готові.
А що будете робити, якщо така ситуація станеться, будуть скарги мешканців, або порадьте, як мешканцям самостійно підготуватися до такої критичної?
Ну, розумієте, якщо ми говоримо про перебої з газопостачанням, то відповідно своє помешкання можна там обігріти кондиціонером, електро, побутовим електроприладом. Хтось має е, там електроопалення, тобто, ну, можна по-різному обігріти своє помешкання. Коли ж е, будуть перебої з електроенергією, то всі ми розуміємо, що є м, проблема навіть з функціонуванням системи індивідуального опалення, яке, е, маючи газ, все одно не буде працювати без електроенергії. Якщо не буде електроенергії, наприклад, якщо ми говоримо про все місто, ну, то відповідно, маючи навіть газ чи там е, тверде паливо в тих закладах освіти, які мають індивідуальні котельні, вони також не зможуть е, прокачувати цей теплоносій. Тобто тут буде проблема. І на сесії Червоноградської міської ради була виділена е, сума коштів для різних балансоутримувачів для закупівлі генераторів. Це альтернативні джерела електроенергії. Звичайно, вони всіх потреб не вирішать, але принаймні об'єкти такої критичної, тобто локально, ми могли би усувати ті, ну, вірніше, надавати ті потреби, які би потребували мешканці. Крім тепла, відсутність електроенергії, вона також потягне за собою надання послуг водопостачання і водовідведення. Ну, ми проходили не одну нараду, і якщо, наприклад, десь не на рівнинних територіях, де міста мають певний ухил, відповідно можна подати воду на верхню точку і вже потім самопливом вона дістається до помешкань. Червоноград є розміщений фактично на рівнині, і для того, щоб забезпечувати водопостачанням, наприклад, всього населення в житловому фонді, який є, ми маємо п'ять водозаборів, ми маємо станцію підкачки води в місті, ми маємо, ну, окрім свердловин, є підкачка другого підйому, яке постачає воду в місто, відповідно створюється відповідний тиск в мережі. Мережа вся є закольцована, і відповідно треба, щоб ці всі станції працювали одночасно і забезпечували належний тиск.
Окрім того, в нас є двадцять центральних пунктів, які підкачують воду в багатоквартирні будинки більше ніж п'ять поверхів. Тобто це знову ж таки вони потребують джерел живлення. Окрім того, ми маємо сімнадцять, якщо не помиляюсь, насосних станцій, які забезпечують водовідведення на очисні споруди. Без електропостачання, знову ж таки, і не будуть працювати очисні споруди, які потребують там підкачування кисню, насоси, щоб працювали. Тобто це реально комплексна проблема. Частково за рахунок бюджету ми закупили вже дизель-генератори. Зараз триває процедура поставки ще одного дизель-генератора. Також на котельні ми закуповуємо два дизель-генератори. Ну, десь точково ми будемо до того готуватися. Якщо все вдасться, то ми закупимо ще е, машину таку для відкачування е, фекальних стоків з домогосподарства, також з насосних станцій, якщо в цьому буде потреба. Тобто ми готуємося до цього процесу, але труднощів є багато.
А як в таких випадках критичних діяти незахищеним соціальним верствам, наприклад, пенсіонерам, які е, залежать, не мають можливості утеплитися самостійно свої домівки, і буде така ситуація, що вони залишаться у холодних квартирах?
Ну, е, квартири як такі, якщо сусіди будуть забезпечувати більш-менш належні умови для свого перебування, відповідно сусіди від того також будуть користатись, тому що при прогріванні стін все одно тепловіддача здійснюється. Окрім того, ми провели на минулому тижні нараду з балансоутримувачем щодо забезпечення діяльності стаціонарних пунктів обігріву на території громади. Їх в нас є вісім, тобто мешканці завжди зможуть туди потрапити. Була поставлена задача, ну, не так, як в мирний час, що мали бути забезпечені там чайники, обігрівачі і тому подібне. В зв'язку з тим ми поставили завдання балансоутримувачам забезпечити наявність там генераторів, а також таких, ну, в народі кажуть, буржуйок, тобто приладів обігріву на альтернативному паливі для того, щоб можна було обігріти ці приміщення.
Зараз ми ведемо перемовини щодо закупівлі ще двох мобільних пунктів обігріву. Ну, в простонароді це кажуть палатка, в якій також будуть встановлені так звані буржуйки, відповідно, біля них будуть стояти генератори для освітлення, там буде пропалюватись. І, відповідно, якщо би, не дай Бог, не було електропостачання, газопостачання, щоб люди могли піти і там приготувати собі їсти.
От, власне, скільки буде пунктів обігріву таких мобільних, де люди зможуть і зарядити телефон, і розігріти собі їжу, і зігрітися?
Ну, ми розглядали все ж таки, щоб їх розмістити два в місті Червонограді. Спілкувались, окрім цього, ще з Державною службою надзвичайних ситуацій. В них також є палатки, і в разі потреби ще вони нададуть допомогу для ще одного пункту обігріву. Тобто мобільних ми зможемо забезпечити порядка трьох, і, відповідно, маємо вісім стаціонарних пунктів обігріву по всій громаді.
Попередній тиждень у Червонограді вимикали світло, це тестували віялові відключення для того, аби люди заощаджували електроенергію. Якою буде зима? Чи у вас є вже інформація, чи буде вимикатися світло і надалі, чи будуть створені якісь сталі для цього графіки, чи це буде в аварійному такому режимі, що людей не будуть попереджувати про відключення?
Ну, за інформацією Укренерго, а також Львівобленерго, все ж таки, якщо не буде руйнувань критичної інфраструктури, не буде авіанальотів, не буде бомбардувань і нищення, відповідно, ці відключення будуть прогнозованими, відповідно, згідно графіку. Ми всі були свідками того, що в понеділок мали запрацювати постійні графіки відключення. Але зранку ворог е, завдав е, ракетних ударів і, відповідно, Укренерго змушене було перейти на знову аварійні відключення.
Їх скасовували.
Тому тут спрогнозувати важко, все залежить від перебігу подій, які будуть відбуватись, пов'язані з війною.
І все ж таки щодня звертаємося до мешканців для того, аби вони економили світло, але є багато зауважень до підприємців, які не вимикають в своїх закладах, магазинах на ніч світло, і люди це фотографують, викладають в соцмережі, чи влада контролює таких от підприємців, які не дотримуються правил?
Так. Е... Дані обов'язки відповідно до е, наказу і методики роботи покладені на Національну поліцію, і якщо, ну, є в цьому потреба, ми відповідно вияснимо, чи були притягнуті до відповідальності, чи проводилась роз'яснювальна робота. Безпосередньо працівниками виконавчих органів така робота не ведеться.
Зрозуміло. А ще поговоримо про вуличне освітлення, воно вимикається о дев'ятій годині. І багато людей...
Десяті.
О дев'ятій.
Ну, зараз, е, та.
<laughs> І дуже багато людей якраз в цей час повертаються з роботи, так як комендантська година продовжена, дехто ще гуляє. Чи буде всю зиму так вимикатися світло, чи подовжить цей графік?
Е, ні, е, ми ем, закупили. Чому е, взагалі місто Червоноград і фактично території, які пов'язані з видобутком вугілля, ви знаєте, що державне підприємство «Львіввугілля» працює круглодобово, і відповідно шахтарі там курсують то на роботу, то з роботи. Відповідно, Червоноград, Гірник, Соснівка і околиці фактично освітлювали завжди круглодобово. В зв'язку з тим, що була запроваджена комендантська година, відповідно, і графіки роботи вугледобувних підприємств також були змінені. В цілях економії було також переведено на такий ощадливий режим освітлення населених пунктів. Це до десятої години вечора, тобто так як свого часу діяла комендантська година. Станом на зараз ми закупили, частково вже закупили обладнання, тобто нові програматори для включення і виключення. І з сьогоднішнього дня працівниками комунального підприємства «Комунальник», так як вони надають послуги з благоустрою і вуличного, і догляду за вуличним освітленням, вуличне освітлення буде включатись з сімнадцять тридцять і буде працювати до двадцять четвертої години, тобто до півночі, і включати знову в шостій ранку, і буде освітлювати місто до сьомої. Звичайно, це все, цей перехід не відбудеться в один день, тому що на це потрібен час і заміна програматорів, але з кожним днем, я думаю, що до кінця тижня ми цю роботу проведемо і, відповідно, замінимо ці програматори, ті, що вже є зараз закуплені, і, відповідно, далі, далі будемо закупляти. В майбутньому є ідея це все оптимізувати і зробити це в єдиний блок управління, щоб не потрібно було їздити по всіх підстанціях, а зробити такий диспетчерський пункт включення-виключення зовнішнього освітлення. Це в планах, для цього потрібно розробити проектно-кошторисну документацію, але для комфорту мешканців, для економії енергоресурсів ми поки що обійдемося такими заходами і фактично, щоб вночі не освітлювати, а в вечірній і ранішній час, щоб все ж таки населені пункти були освіченими.
Підсумовуючи нашу розмову про підготовку до зими, до опалювального сезону, що ви можете порекомендувати людям, як їм підготуватися правильно до цієї важкої зими?
Е, Ну, окрім е, того, що мають зробити там балансоутримувачі, влада, мешканці самі повинні подбати про свій добробут і про, ну, проходження зимового періоду. Е, окрім того, що будуть е, так звані буржуйки, печі в пунктах обігріву, е, на території Червоноградської міської ради є гаражі, і, напевно, більшість власників гаражів мають в себе буржуйки. Відповідно, більшість мешканців Червонограда мають дачі з печами, дехто має будинки в селі, родичі в селі. Відповідно, це також тут потрібно навести комунікації у разі таких надзвичайних ситуацій, мати можливість себе забезпечити гарячим харчуванням, можливістю обігріву, а ми будемо в подальшому працювати над тим, щоб все ж таки люди мали куди прийти і зігрітись. Що стосується квартир, ну, знову ж таки, в першу чергу термомодернізація, економія енергоносіїв відбувається з утеплення фасадів, заміни вікон, заміни дверей. Ну, це залежить все від того, чи люди мають кошти, чи не мають. Тому якщо є така можливість, то цю роботу потрібно провести і максимально підготуватись до зими.
І потурбуватися не лише про себе, а й про своїх сусідів. Хочу нагадати усім, що економте світло, економте тепло, зима буде важкою, але ми впораємося. На все добре. З вами була Катерина Вернер, і ми спілкувалися з першим заступником міського голови Червонограда Дмитром Балком.